Щиро вітаю, друзі. Я, Кандиба Андрій, відкриваю сезон і передаю цю естафету всім наступним, трошки людям і активістам. Зараз ми знаходимося на виїзді з міста Володимир-Волинський, траса H22, легендарна, де наш автодор відкрив сезон по асфальтуванню доріг. Зараз я включу вам трансляцію і будете дивитися, що тут проходить, чи є технології. Мною було подзвонено голову районної ради Гука Романа, який має зараз прислати сюди комісію, яка наглядає за ремонтом доріг і всіх відповідальних людей. Так само передзвонив до обласних депутатів, до міських депутатів, щоб вони трошечки подивилися, як вони роблять. На даний момент хлопці вже ховають лопати, я не знаю чому, але менше з тим. Зараз подивимося, як вони працюють. Нагадаю, що за всіма нормами вкладати асфальт з калюжі, воду при навіть таких технологіях не є дуже добре. Нагадаю, що це наші гроші платників податків. Я вам чайничка зніму, щоб бачили, як буде. Добрий день! Доброго дня! Це техніка автодору. Я зараз покажу нашого легендарного чайничка. Добрий день.
А поробити не хочете в нас?
Ні, дякую.
А чого?
А я вам гроші лічно плачу.
А прийдіть, а прийдіть, поробіть.
Ні, Ні, ні.
Чого?
Дивіться, ходіть зі мною, я вам покажу, чим ви працюєте і чому ви так працюєте всі, да? Де наш легендарний чайничок? Це підготовлена поверхня. Мені пропонують тут влаштуватися на роботу. Але я нагадаю ще раз всім, що я і так дуже багато плачу податків, так само як мої друзі-підприємці, які йдуть в наш бюджет, іде в автодор, іде на нашу обласну раду, яка розподіляє. Саме власне, пан Мирка Іван, який розподіляє кошти. Тепер подивіться, як забезпечені наші хлопці, якими інструментами вони працюють. Звичайні лопати. А де чайник, хлопці? Покажіть чайника просто. Покажіть так, як є чайник.
Такі розумні, звісно, знімаю, вибачаю, що ви знімаєте мене, але такі розумні, є в нас місця вакантні на роботу, прийдіть, прийдіть сюди.
Ні, ні, не скривайте, не треба, Треба знімати, треба.
Ну, не треба мене знімати теж. Такий розумний Кандиба, хай прийде на роботу, є вакантні місця в нас.
Які вакантні місця?
Є Є шофера, Є шофера, є дорожні робочі, є начальники участка, приходьте, покажіть, станьте, покажіть.
Ну що? Шановні, ви працюєте. Чудово. Зараз тут буде комісія, зараз тут буде комісія і буде дивитися, як ви є.
Добре, добре. Станьте, покажіть нам, будь ласка, візьміть лопату.
А хто ви є, представтеся?
Ну, взяв, ну, дорожній робочий.
Який? Фамілія, ім'я по батькові, будь ласка.
Ну, що, представтеся ви приїхали знімати.
Ви ж мене знаєте.
Ну, от добре, я вас знаю, от і все.
Ви ж мене знаєте.
Вот,
Хто ви такі? Ви мені пропонуєте роботу йому ще.
Покажіть, як правильно робити зараз ямковий ремонт.
Покажіть.
Ні,
Покажіть, будь ласка.
Ну,
друзі, це ви маєте правильно робити, а не я.
Ну що? Як правильно, як вода стоїть.
Ви працюйте, а я знімаю.
Ви жалуєтеся, вам погано по ямку,
Давайте.
Ми готовимо ще ямки.
є
Давайте, давайте. Ви працюйте, працюйте. Ось так люди бояться, ось так вони працюють. Давайте, давайте. Я ще вас буду вчити показувати.
Я на камеру, я знімати той дурний буду, а працювати, розумієте?
Ні, ні, ні. Так розумієте, дивіться, як ви працюєте.
Ну.
Ви ж бачите, в яких умовах ви працюєте.
Ми, ну це правильно.
Що дали, наказ, ви працюєте. Але яка інформація?
Ну все правильно.
Ями опять все назад. Все так само.
Толя, відійди наше, воно тобі потрібно.
Працюйте.
А не фотографіруй.
Працюйте.
ходить на місця робить.
Працюйте, хлопці.
Всі розумні,
Працюйте.
Воду витивають.
Роблю офіційну заяву товаришам депутатам районної ради.
А ми робити не будемо.
Я собі можу це дозволити в такій усній формі. Так само роблю заяву депутатам обласної ради. Створюйте комісію, сезон відкрито по асфальтуванню. Беріть, будь ласка, і контролюйте. Дане асфальтування так само проводилося минулого року в квітні місяці. По цій всій самій трасі, так само з ямами і так далі. Як бачите, особисто я не мішаю працювати.
А ніхто не робить, то просто не робить.
Я просто знімкую, як вони працюють. Всього-навсього.
Тільки відео ціліком покажіть, ото як я казав вам, що є вакантні місця, ціліком покажіть. І прийдіть на роботу, навчіть нас.
А ви начальник якийсь, ото приїхали на...
Не, я не начальник.
А ви пропонуєте роботу мені.
Покажіть, як правильно робити. Покажіть, будь ласка, навчіть, як правильно робити.
Ну то ви таксі приїжджаєте, всі таксі грамотно покажете, знімаєте правильно, як робити.
Так, звичайно. Так.
Ви мене не знімаєте.
Я себе знімаю.
Ти працюєш в своїй структурі.
Ну,
Так, ти рахуєш себе професіоналом.
я не прорахую себе персонал, понімаєте, всі, не
Дивись.
Ну то як ви не хочете?
знімайте на передню камеру.
Ну чого?
Ну що?
Дивися, от 2 дні назад приїжджає дорожня поліція, складає мені протокол, що ями. Хорошо, як їх на сьогоднішній день зробити?
Правильно.
Подивіться на оцих людей, які їдуть, вони з вас сміються, хлопці.
З вас сміється вся країна, а ви робите так, як і робили.
Воно називається аварійний ямковий ремонт.
Ви працюйте, я вам не мішаю.
Аварійний. Аварійний, все. Будь ласка, все, ми поїдемо далі.
Будь ласка, працюйте, працюйте. Працюйте, працюйте.
Ти ж сам розумієш, що це херня, блін, і.
Треба приїхав МПШ.
Минулого року так само ви асфальтували. Я тоді не знімав, мені було фіолетово. На цього року я от фіксуємо.
Хлопці, прийди до нас на роботу, бачиш, платять.
Зараз буду. Нащо мені твоя робота?
Ну
Я маю сам свою роботу, я
Ну правильно, але ж
от іменно.
працюю.
поясню, що то робиться аварійний ямковий ремонт временно, то не постійно, а временно, щоб
Хлопці, якби я так займався системами безпеки, як ви дорогами.
Подожди, отам є зверху сидять їдь луцьке начальство, яке це, і там їдь розбирайся, не ти на.
не було ям. Що вам пояснити ще?
Де, вони є на місці зараз?
Ну теж тут служби доріг,
Їдь в облавтодор.
Хто?
їдьте, будь ласка.
Ні, Мирка буде, Гунчик тут буде, мені все одно, що тут буде.
Їдь в службу, їдь. Буде хто хоче, нам теж все одно.
А чого ви заглушили техніку?
Коли на сьогоднішній день зарплату дали тобі за листопад віддали 30%, ходіть робіть.
Працюйте. Хто у вас обід? Ото дивіться, зараз у людей обід в 11 годині.
Моделі не записувалися, а от знімай фотомодель.
Да, знімайте. От, в 11 годині вони мені щойно заявили, що в них вже обід.
Не обідно. У нас перекур просто.
Перекур, обід. Тобто, це гроші платників податків.
Немає тобі що говорити. Що ми маємо робити, коли ти приїдеш?
Зараз приїдуть інші люди, і ви будете їм пояснювати.
Та приїжджають, ну що, ми поїдемо далі, там, де води немає, будемо робити. Не будемо робити, а тут видали води, хай сохнуть, ніхто тут не робити не буде.
Чайника мені покажіть. Народ чекає чайничок.
Сипав.
Я ви народ бачу.
Народ? Я в онлайн-трансляції, хлопці. І вже нас дивиться 300 чоловік.
Не дивлюсь.
Так чого ви робите, якщо ви не вмієте робити? Розкажіть. А скільки вам треба дати зарплату, щоб ви нормально працювали? 10 тисяч дати вам, ви не будете працювати. Знаєте чого? Того, що у вас віник, того, що у вас лопата, того, що у вас трактор отакий, чого, що у вас чайничок і відро. Ви краще робити не будете, хлопці.
Ти дай той, що ти получаєш, а півтора сам візьми.
Хлопці, я плачу до холєри податків, розумієте?
Карман порожній.
Я вам вірю. Тільки зараз питання...
Казна теж.
Тільки зараз, щоб ви зрозуміли, питання не до вас особисто як працівників, а до керівництва.
За грудень ще зарплати немає.
Розумієте, вони вам дали вказівку і все.
За грудень зарплати ще.
Вот. І люди кажуть, що в них ще аналогічно за грудень нема зарплати. Товариш Мирка Іван, товариша Ковбоя, чекаємо вас в Володимирі Волинському негайно. Приїде народний депутат, будемо створювати комісію по народному депутату. Будемо проводити фінансову перевірку.
Їду.
Але це, власне, буде проводити комісія районної ради так само. Включена.
Була відкрита нарада, відео знімалися, не
Техніка заглушена, вже ніхто не хоче працювати, немає бажання.
Їдемо в гараж, загружаємо, загружаємо дрова, поїхали.
Чекаємо керівництва. От, їдуть загружати дрова в гараж.
Хлопці, яка проблема? А техніка?
Ви пишіть коментарі, тому що люди не вірять.
Ну, давайте зробимо нормально, давай візьмемо на цей.
А техніка є.
Візьмемо, зробимо якусь прес-конференцію.
Не знімайте мене тут в режимі, бо я це.
Та й ну, я вон Юру знімаю.
Давай зробимо якусь прес-конференцію, запросимо журналістів, да?
Ну, добре, ти Юра, разом зі мною.
Ви сядете, розкажете про ваші проблеми, вас почує той гунчик, вас почує.
Ні, ти розумієш, буває колеса, приїжджає поліція, каже,
Не йди, одійди, не мішай, я тобі не буду це.
так, в даний момент. Треба знати, яка вивезти.
Не знімай зразу проблем.
Зробимо нормально, нормально.
Я тобі скажу, що Володимир цей, що теж вони проти, і теж
І снять ну, ти ж правильно.
Вот, а оскільки навіть обласні депутати мені кажуть, щоб я писав заяву на їхнє ім'я і так далі, я не маю бажання. Ребята, я роблю вашу роботу. Ми вас поставили всіх абсолютно, щоб ви виконували хоча б які-небудь свої обов'язки. Ніяких обов'язків ви не виконуєте. Стид і срам.
Хай пояснює, як правильно робити.
Ти знаєш, що біда, то я вже
Що він не пояснює?
Поясніть мені, як правильно робити, бо я щось не розумію.
То є аварійний, ямковий ремонт.
А чого ви втікаєте? Ви працюєте. Якщо ви правильно робите, то ви працюєте, будь ласка, далі.
Нас кінчилася суміш, ми поїхали загружатися.
Я ж... Суміш знов кінчилась. Ви ж тільки що виїхали, півгодини назад.
Ну то всі там, а представ, скільки ям зробили.
А, я йду рахувати яму.
А що там, 10 тонн?
До речі. Іду підрахую. <laughs> Так, отут, напевно, вони вже теж зробили. Все підготовлено. Йдемо далі, подивимось. Для всіх критиків пояснюю, що я знаходжусь так само в світлоотражаючому жилеті і курточці. І працюю. Прошу. Прошу дуже. Прошу дуже, будь ласка. Підготовлена яма до асфальтування. Підготовлена яма до асфальтування. Прекрасно. Я думаю, на базі хоча б нашого автодору можна проводити бліц навчання. А, і ще хочу нагадати, що, розумієте, друзі, в мене теж є обов'язки і робота. І я зараз маю знаходитись на об'єкті, але я не можу на це дивитися, розумієте? Не проїжджайте повз, постійно дивіться, оце от свіжачок. Клас. Мені дуже подобається. Мирка, пиши заяву на звільнення. Краще піди сам.
Товариш Тимчук навзаєм. Дивіться, як класно. Мені подобається. Хлопців бажання вже працювати нема, не знаю. Техніку заглушили, половина поїхала. Чого ж то в нас дороги такі погані? Ніхто не знає. Це вже підготовлене покриття, все, фініш. Це вже зроблена дорога. Ну, ямковий ремонт. Нагадаю, в Автодора сезон відкритий. 2017 рік. Нагадаю ще раз, що працівникам не виплатили заробітну плату ще за грудень місяць 2016 року. Чайничка всі сховали в бочку. Так що я маю надію, зараз буду повертатися, то я сфотографую вам цей легендарний чайник. Це легендарне. Оце вже відремонтована дорога. Мені дуже цікавить позиція інспектора з держнагляду, з технагляду по стану виконання робіт. Думку Великої асоціації автомобільних доріг, кишенькової структури, яка відмиває кошти. Ну, вибачте, хлопці, але я це розумію, що воно так. Андрій, дякую за небайдужість, а то в жухалку треба їм в опу кожному вставити. Ну, дякую. Ну, звичайно, що знають Іринка по прізвищу і в очі Кандибу. А хто ж його не знає? Всі його хочуть набити, десь ще щось там зробити. Морду заткнути. Ну як же ж так можна? Краще сидіти тихенько й мовчати. Це відремонтована дорога, ребята. Це просто відремонтована дорога. Я не знаю, до якої відповідальності притягнути. Кримінальної, смертної кари.
Ігор Володимирович, подумайте над законопроектом. Може, просунемо в Верховну Раду смертну кару за неналежне виконання обов'язків. Жарт. Подобається? Мені теж подобається, дуже подобається. Скільки вона протримається, як думаєте? Я думаю, 4 дні. Або до першого заморозку. Ой, ребята, вибачте, але чайника я вам не покажу. Чайник вже також поїхав. Мені дуже прикро. Обійдемося без чайника. Робота закінчилась, 11 година дня. Все, всі потих. <coughs> Нагадаю всім, хто зараз до мене дзвонить. Дзвонить купа різних номерів телефонних, можливо, з комісій, району і так далі. Хочуть запитати, де ж саме проводиться асфальтування. Та я не знаю, друзі, де проводиться асфальтування. Розумієте, треба сидіти в кабінетах більше, в Фейсбукові. І дивитися цю трансляцію, але ніякому разі не реагувати. Не виїхати, не розібратися. Коротше, на жилетці пише Волинський облавтодор. Це якщо що, щоб не казав. То дивіться, дивіться, шановні.
Ми ще не можемо за минулий рік получити.
Я розумію, що ви не можете. А чому ви не протестуєте?
Ми перекривали рух, перекривали, ви добре були, якщо знімали, перекривали рух.
Ви боїтесь? Я пам'ятаю.
Пам'ятаєте, що не бастували?